Вже минула доба з моменту оголошення його смерті. Я справді думаю, що чувак ожив?
Може, він більше і не людина.
Зможеш згадати, хто вломився в твій дім і атакував сім'ю?
Вони вбили мою родину. Я знайду кожного з них і змушу заплатити.
Уб'єш їх усіх?
Ти ось-ось будеш кинутий у саме пекло. Чутимеш звуки здирання шкіри, дроблення кісток та виривання хребтів.
Якого біса тут коїться?
Надалі не втручайтесь у це розслідування.
Безумовно, відбувається щось підозріле.
Ауза, з ними Еф Бе Ер. І вони хочуть, щоб я відступив.
Думаю, що за цим всім стоїть Ninja.
Якщо це правда, то перед нами справжній кошмар.
Не можна, щоб наше існування стало відомим. Я вб'ю Йомаджі. Вони отримують те, на що заслуговують. Знайти їх будь-якою ціною. Йомаджі! І вирвати їхні серця.
Нове оригінальне аніме від відомого режисера Пак Сон Ху.
Навіть в забутті, за межею, ви тремтите перед Оні.
Ninja Kamui. Прем'єра нових серій десятого лютого опівночі на Adult Swim, наступного дня на Max.